Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили доктора медичних наук, директора Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги, це Олена Колоденко. Я рада вітати вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, кожен може відчути на собі такі зміни погоди. В нас то дощ, то сонце, до того ж досить велика вологість майже щодня. Як все це може позначатися на самопочутті людини?
Ну, звичайно, будь-яка людина може на це реагувати, особливо люди з хронічними захворюваннями, особливо з захворюваннями серцево-судинної системи, тому що людина чутлива до перемін в погоді і, звичайно, вона може відчувати або слабкість, або там дуже незвичайну для неї втому, може бути навіть і головний біль.
Перепади. Угу.
І в ці моменти дуже важливо контролювати стан свого здоров'я, завчасно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб, можливо, відкоригувати і препарати, які людина постійно приймає, для того, щоб таку чутливість трошки зменшити.
Угу. Угу. Ну, треба сказати, що не тільки люди з певними хворобами відчувають, так, але й звичайні, так, відчувають на собі ці примхи погодні, особливо зранку. Інколи і млявість, і кволість. Тоді, коли треба бути в тонусі, бадьорим, а прокинувся і немає цього життєвого тонусу, цих життєвих сил. Що ви порекомендували?
Ну, по-перше, це такі прості, на перший погляд, речі, але які постійно треба виконувати. Дуже важливо дотримуватися звичного для людини режиму дня, режиму роботи та режиму відпочинку. Тобто все должно, повинно бути в певних рамках для того, щоб людина мала певний час для повного відпочинку.
Угу.
Тоді зранку вона буде прокидатися без таких от скарг, да, на втому.
Угу.
Дуже важливо правильно харчуватися. Це важливо для кожної людини, і чим краще, чим правильніше людина буде харчуватися, тим менше вірогідності, що в неї будуть загострюватися хронічні захворювання, або взагалі вони будуть з'являтися.
Угу.
Дуже важливо дотримуватися питного режиму, тобто кожна людина має вживати принаймні півтора-два літри рідини, просто води на добу, і це дуже важливо це робити, тому що коли буде зневоднення організму людини, всі ці симптоми будуть з'являтися з такою більшою силою.
Угу.
І, звичайно, це фізичне навантаження.
Прогулянки ввечері або прогулянки протягом дня, принаймні декілька годин на ти-, на день, це важливо робити для того, щоб наш організм був в такій нормальній фізичній формі.
Мгм.
І, звичайно, це бажано робити і фізичні вправи, або, наприклад, ходити до спортивної зали, або просто на свіжому повітрі робити вправи для того, щоб наші м'язи були в постійному тонусі, м'язи будуть в тонусі, судини будуть в тонусі, і, звичайно, людина буде себе краще почувати.
Мгм. Мгм. Ось стосовно першого важливого фактору сну, так, є думка, що є у нас години краси і здоров'я, це з десятої, з двадцять другої години вечора до другої, треба точно вже спати, так? Чи це так насправді, чи все це стереотип?
Звичайно, звичайно, це так, тому що, ну, все ж таки більша частина людей <clears throat> дотримуються певного графіку роботи.
Мгм.
І історично вже так склалося, еволюційно так склалося, що організм людини працює у певні часи.
Мгм.
І зазвичай от саме в такий нічний час, коли ми відпочиваємо, а наш організм продовжує робити, тобто і це головний мозок, наші гормони, гіпофіз, гіпоталамус, вони виробляють гормони, які нам необхідні для нормальної життєдіяльності.
Мгм.
Тобто це і гормон росту, і гормони, які приймають участь у вироботці і білків, і жирів, і вуглеводів, і підтримують нормальну життєдіяльність організму.
Мгм.
І більшість з них е, виробляється саме от в ці е, нічні часи. І тому, звичайно, дуже важливо лягати е, приблизно, ну, десь о двадцять другій — двадцять третій годині, для того, щоб в, з двадцять четвертої години, ну, десь приблизно до третьої години ранку, е, повний цикл е, формування гормонів він відбувся. І вони вироблялися в нормальній кількості і в нормальній якості.
Мгм. Мгм. Тобто таке перезавантаження, так, організму.
Перезавантаження нашого організму.
Мгм. Мгм.
Коли ми відпочиваємо, організм все ж таки продовжує робити.
Мгм. І ще з проблемних питань, пов'язаних зі зміною погоди, це перепади тиску. Так? Люди відчувають і ті, хто мають підвищений <clears throat> тиск на собі, це і ті, хто має понижений, знижений тиск. Так? Які рекомендації ви б стосовно цього дали?
Ну, ви знаєте, те, що стосується артеріального тиску, якщо людина здорова, то коливання тиску, ну, в принципі, ну, такого різкого не, не має бути.
Мгм.
Якщо все ж таки з'являються такі епізоди підвищеного тиску, це говорить про те, що е, треба звернутися для, до лікаря і е, виявити, чи це якийсь такий епізодичний е, випадок був, або це вже симптоми гіпертонічної хвороби, і людині треба лікуватися, треба постійно приймати препарати.
Мгм.
І це дуже важливо для того, щоб людина не відчувала оцих от скарг.
Угу.
І дуже часто люди просто, особливо коли це буває різко, вони дійсно пов'язують то з погодою, то з сезонністю, то ще з чимось, а не розуміють, що це вже такі перші ознаки захворювання, і це потребує лікування.
Угу. Угу.
І, на жаль, серцево-судинні захворювання є однією з основних причин смертності, і дуже часто люди про гіпертонію е, взнають тоді, коли вони е, можуть потрапити в стаціонар з інсультом або з інфарктом. Тобто це такі неприпустимі речі.
Угу. Угу. І я, наскільки знаю, ще така підступність гіпертонії в тому, що тиск не завжди відчувається, так? І людина вчасно може це не відчути, так?
Так, звичайно.
А потім...
Звичайно, звичайно, а потім вона каже, що це погода, а потім там не така вологість або ще щось, а це просто вже симптоми захворювання.
Угу. Угу.
І з цими симптомами треба е, порадитися з лікарем, як правильно себе поводитись.
Угу. Угу. Людей якого віку стосується? Є, знову ж таки, думка, що там, якщо мені двадцять п'ять, то мене це не торкнеться, ще тиску не може бути.
Ви знаєте, останніми роками, на жаль, серцево-судинні захворювання суттєво помолодшали.
Угу.
І якщо ми дійсно раніше казали, що категорія людей після сорока років, вона потребує більшої уваги, то сьогодні вже навіть і після двадцяти, після двадцяти років ми бачимо випадки і ранніх інсультів, і ранніх інфарктів.
Угу.
Тому тут немає значення вік, а має значення самопочуття людини. Як тільки вона відчуває якісь симптоми, які не характерні для здорової людини, це вже привід для того, щоб звернутися до лікаря.
Угу.
І дуже важливо, навіть якщо людина жодних симптомів не відчуває, принаймні раз на рік прийти до свого сімейного лікаря і пройти такий курс обстеження для того, щоб впевнитись так, що все добре з цією людиною.
Огляд, так? Угу. Угу. І, до речі, нещодавно ж відзначався День сімейного лікаря, так, можемо, це, знову ж таки, привід нагадати тим, у кого ще немає, наприклад, заключеної декларації, що, в принципі, це зробити дуже просто і легко.
Так. Ну, по-перше, це дуже просто, а по-друге, це те, що нам на сьогоднішній день гарантує наша держава. Ці послуги сімейного лікаря, вони є безкоштовними. І не тільки послуга, а ще й певний перелік аналізів. Це і загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограма, холестерин, тести на ВІЧ, на гепатити. Тобто це все цукор крові, це все дуже просто, це займає дуже мало часу, але дуже важливо прийти, познайомитися з сімейним лікарем і принаймні раз на рік до нього приходити.
Угу.
Вакцинація згідно календаря щеплень – це також все безкоштовно.
Угу.
І дуже важливо розуміти це і користуватися цим, тому що іноді Ну, от наші люди можуть там скаржитися, да, що там лікарі не такі, система не така, там ще щось не таке, але вони навіть не використовують те, що їм дається безкоштовно.
Угу. Угу. До речі, про те, що лікарі якісь не такі, так? Інколи я чую, що а як обрати лікаря? Я не знаю, у мене немає сімейника, так? Що ви сказали на це?
Ну, сьогодні ми використовуємо майже всі можливості для того, щоб казати про сімейних лікарів.
Угу.
Uh-huh. В нашому місті працюють дуже, працює п'ять центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Угу.
Кожний з цих центрів має там від п'яти до семи амбулаторій сімейної медицини. В усіх районах нашого міста амбулаторії сімейної медицини є. Треба, ну, якщо людина живе, проходить, бачить вивіску амбулаторія сімейної медицини, то треба зайти і е, познайомитися із Угу. персоналом, із послугами, які вона надає. Окрім того, працюють і приватні заклади, і певна частина цих закладів підписала договір з Національною службою здоров'я України, і вони також надають безкоштовні послуги сімейного лікаря.
Угу.
І про це треба знати, треба звертатися.
Угу.
А для того, щоб заключити декларацію, взагалі не потрібно дуже багато часу. Тобто ви звертаєтесь до реєстратури, реєстратор може ознайомитись з тими лікарями, які ще не набрали ліміт своїх пацієнтів, і з ними можна заключати декларацію. Для більш такої, таких продвинутих, да, пацієнтів, можна сказати, які користуються інтернетом, Facebook, Instagram, іншими соцмережами, можна зайти на ці сторіночки і побачити всі послуги, які можна отримати безкоштовно на сьогоднішній день.
Угу. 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 І, до речі, якщо о, треба з певних причин змінити лікаря сімейного, це ж знову ж таки легко зробити.
Так, звичайно, це, це зовсім не складно, тобто людина має при собі мати паспорт, ідентифікаційний код і телефон, на який приходить смс-повідомлення з кодом для того, щоб заключити або перезаключити декларацію.
Угу.
Це займає буквально там декілька хвилин.
Угу. Угу. І наостанок лишається не менш важливе питання програми «Доступні ліки». Так, давайте нагадаємо глядачам, які препарати можна отримати безкоштовно.
Ну, препаратів на сьогодні дуже багато.
Угу.
Це основні групи або такі основні хронічні захворювання, які покривають ці препарати. Це артеріальна гіпертензія, це цукровий діабет, це бронхіальна астма, це епілепсія. Тобто Майже всі такі, ну, такі серйозні, да, тобто людина з цими захворюваннями звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар виписує препарат, е- і з цим рецептом людина йде до аптеки, і вона може безкоштовно або з невеличкою доплатою отримати той препарат, який їй життєво необхідний.
Най-, найбільш і розповсюджені, так? Угу. Знову ж таки, це зручно, це безкоштовно, треба користуватися.
Це безкоштовно.
Угу.
Найголовніше, що це безкоштовно, і вибір препаратів на сьогоднішній день достатньо великий. Тобто, особливо, коли ми кажемо про е, такі, ну, соціально незахищені версти нашого населення, то для них це взагалі дуже зручно. Але треба це знати, треба користуватися, і звер... а для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря і е, отримати цей рецепт.
Угу. Пані Олено, я вам дуже вдячна за важливу і змістовну розмову. З нами була докторка медичних наук, директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко. Студію провела я, Світлана Пензова. Я вдячна вам, що дивилися. Ще побачимося.